Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Смертельна ДТП в Одеській області. Під колесами легкового авто загинув чоловік похилого віку.
Аварія сталася у Подільську. Водій Ауді у темряві не помітила літнього пішохода, який переходив дорогу у недозволеному місці, та збила його. 77-річного чоловіка госпіталізували, але за кілька годин він помер у лікарні. За фактом смертельної аварії відкрито кримінальне провадження, повідомили у прес-службі облполіції.
На трасі Одеса-Рені перекинувся пасажирський рейсовий автобус, є постраждалі.
Автобус сполученням Одеса-Варна рухався у бік Ізмаїла. На вузькому мосту біля селища Суворове водій втратив керування. Автобус з'їхав із проїжджої частини та перекинувся. За попередньою інформацією, постраждали семеро людей.
Рано вранці у четвер Одеса здригнулася, але, на щастя, не від ракетних ударів. До регіону докотилася хвиля землетрусу з Румунії. У самій Одесі сейсмічна активність тривала 15 секунд. За словами очевидців, мешканців регіону, у будинках тремтіли люстри, відчувався сильний гул, грюкали двері, у деяких будівлях з'явилися тріщини. Як повідомили в екстрених службах, поранених та загиблих внаслідок пригоди немає. Докладніше про природу явища, а також про те, як в Україні сьогодні захищають інфраструктуру від подібних струсів, розповіли в Інституті геофізики Національної академії наук.
15-секундний струс вранці в четвер розбудив багатьох мешканців Одеського регіону. Землетруси зони стику Південних та Східних Карпат у Румунії, який відчували по всій Європі, докотився і до України.
Землетрус відбувся сьогодні в 4:37 ранку на глибині 135 кілометрів під горами Вранча. Гори Вранча знаходяться в Румунії. Вони не такі вже й високі, а бачите, саме вогнище землетрусу було на глибині 135 кілометрів.
В Одесі у четвер зафіксували коливання інтенсивністю 4 бали. Поранених та загиблих внаслідок сейсмологічної активності немає.
Відчули цей землетрус, який відбувся сьогодні в Миколаєві, в Херсоні, в Криму, до 2 балів за шкалою інтенсивності МСК 64. Найсильніше відчули землетрус жителі Одеської області. Тут інтенсивність на південному заході досягла 5 балів. Поштовхи відчули також в Ізмаїльському, Кілійському, Ренійському районах.
Магнітуда землетрусів у зоні Вранча сягає 8 одиниць за шкалою Ріхтера. Сьогоднішній був ще не найсильнішим – 5,7 одиниць, зазначає вчений.
Зона Вранча сама по собі є дуже активною зоною. Минулого століття вона пережила декілька сильних землетрусів. Це землетрус 1940 року, 1977 року, 1986 року і 1990 року, два землетруси досить сильні.
Понад 30 років у цій зоні було спокійно, розповідає Олександр Канзера.
Ну, треба віддати належне, що це століття є дуже спокійне, бо вже пройшло 22 роки, а землетрусів, на щастя, в зоні Вранча немає. Хоча останні землетруси були в 90-х роках, і так чисто статистично ми живемо в умовах, коли будь-який час сильний землетрус може відбутися.
Чим більша перерва між землетрусами, тим більше енергії встигає накопичитись на земній корі.
Пізніше земна кора від цих напружень руйнується, виникають хвилі, доходять до поверхні нашої планети, стрясають все, що на цій поверхні знаходиться. Ну, в першу чергу вони є небезпечні для особливо важливих об'єктів, для екологічних об'єктів, для таких як атомні станції, але і для менш, як кажуть, небезпечних об'єктів так само. Це для газопроводів, трубопроводів, в кінці кінців мостів та інших об'єктів.
В Україні система контролю землетрусів та методів захисту від них досить розвинена, зазначає фахівець. Сьогодні у розробці нові державні норми будівництва у сейсмічних районах України.
Кожен, хто щось будує, проєктує або навіть має відані, може перевірити, чи його будинок є сейсмостійкий, чи ні. І тоді можна змінити дещо параметри цього будинку для того, щоб зробити його сейсмостійким. Це дозволяє будувати і недорогі сейсмостійкі будинки, і разом з тим такі, які стоять при землетрусах зони Вранча. Тому що землетруси зони Вранча мають специфічну, так як це вони на великій відстані, все-таки від Одеси майже 300 кілометрів, очевидно, що вони мають специфічну частотну характеристику. Все це потрібно враховувати при захисті важливих об'єктів від землетрусів.
Ця осінь для Одеси не лише незвично сонячна, а й дуже суха. Від цього страждають насамперед аграрії. Як повідомили в обладміністрації, через нестачу вологи щодня гинуть озимі культури, які посіяли під урожай наступного року. Вже втрачено 6 тисяч гектарів озимого ріпаку та 2 тисячі гектарів озимої пшениці. На жаль, чи щастя, суха погода в регіоні збережеться ще принаймні до середини листопада, прогнозують у гідрометцентрі Чорного та Азовського морів. Яким буде останній місяць осені в Одесі, розповіли синоптики.
21 градус тепла у листопаді. Своєрідний рекорд для одеської погоди поставила минула середа, відзначають синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів. Жителі Південної Пальмири поки що радіють теплу, але вже у п'ятницю в області може значно похолоднішати.
Осадков не ожидаем. Ветер будет северо-западный, днем поменяется на юго-восточный 7-12 метров в секунду. Температура ночью по области составит 1,6 тепла, днем 12-17.
По Одессе ожидается ночью 4-6, днем 12-14 градусов.
Холоди принесе із собою північний вітер, розповідає Олена Тарнавська.
5-6 также осадков не будет. Начнется у нас северо-восточный ветер, достаточно свежий, потому что погоду будет определять так называемое взаимодействие антициклона на севере и поля пониженного давления над Турцией. Поэтому ветер между этими барическими образованиями будет достаточно свежий.
Температура в Одеській області у вихідні становитиме вночі 5-10, а вдень 12-17 градусів тепла. Тенденція на похолодання продовжиться і на початку наступного тижня.
И 7-8 числа мы ожидаем, что придет более холодная воздушная масса, поэтому температура ночью понизится до 1-6 тепла и днем составит всего 8-13 градусов.
Принаймні перша декада листопада в регіоні буде такою ж сухою, як і два попередні осінні місяці, каже синоптик. Посуха вже завдала відчутної шкоди одеським аграріям. В області загинули 6 тисяч гектарів озимого ріпаку та 2 тисячі гектарів озимої пшениці, засіяні під урожай 2023 року. Коли до області повернуться дощі, метеорологи поки що спрогнозувати не можуть.
У нас будет сохраняться преимущественно сухая погода, которая обусловит, как и сейчас, и как дальше, антициклон. Особо жарко не будет, только в отдельные дни. Вот, и на 7, 8, 9 число мы ждем, что среднесуточная температура опустится примерно до 7 градусов.
Вже в другу декаду листопада з 10 числа знову трохи потеплішає. Тому чи включать в Одесі центральне опалення, поки що залишається під питанням. Нагадаємо, опалювальний сезон стартує, коли середньодобова температура повітря протягом 3 днів не перевищує 8 градусів тепла.
У рамках зернової ініціативи Україна відправила морем уже 10 мільйонів тонн зерна. У четвер із портів Великої Одеси вийшли 7 суден із агропродукцією для країн Азії та Європи.
З 1 серпня 430 суден експортували 10 мільйонів тонн українського продовольства до країн Африки, Азії та Європи. У жовтні обсяги експорту могли б бути більше на 30-40%, якби Росія штучно не блокувала інспекції в Босфорі, йдеться у повідомленні Мінінфраструктури. У четвер, 3 листопада, із портів Одеси, Чорноморськ та Південний вийшли ще 7 кораблів. Вони перевозять 290 тисяч тонн агропродукції. Серед них суховантаж з насінням Соняшника, що прямує в Оман, і балкер з кукурудзою для Китаю.
Верховна Рада України ухвалила в остаточному варіанті державний бюджет на 2023 рік. Згідно з оптимістичним прогнозом Мінфіну, ВВП країни зросте на 3,2%, а граничний обсяг державного боргу на кінець наступного року становитиме 6,4 трильйона гривень.
Документом передбачено доходну частину бюджету на суму 1,3 трильйони гривень. Видаткова становитиме вдвічі більше – майже 2,6 трильйонів. Найбільші витрати закладено на оборону – 1 трильйон гривень. Дефіцит бюджету становитиме 20% ВВП. Покривати його збираються за рахунок допомоги західних країн-партнерів. І від них Україна планує одержати 38 мільярдів доларів.
Зростання споживчих цін у 2023 році прогнозується на рівні 28%. Також у держбюджеті закладено курс 42,2 гривні за долар у середньому за рік. Таким чином, долар може подорожчати приблизно на 10 гривень. Експерти очікують, що до кінця 2023 року курс зросте до 45 гривень 80 копійок.
Розмір прожиткового мінімуму у 2023 році залишиться без змін. Від цього показника залежить розмір зарплат бюджетників, пенсій та соціальних виплат. З 1 січня 2023 року прожитковий мінімум на одну особу на місяць встановлено у розмірі 2589 гривень. Розмір мінімальної зарплати та зарплати бюджетників у 2023 році підвищуватися не буде.
Графік стабілізаційних відключень в Одеській області оновили. Мешканців регіону розбили на три групи. Світло у кожної групи тепер за потреби відключатимуть три рази на добу, зазначив на брифінгу гендиректор ДТЕК. Що робити, якщо ви не знайшли свою адресу у графіку і скільки часу є на те, щоб підготуватися до відключення, подробиці далі.
Три рази на добу замість двох. В Одеській області оновили графік стабілізаційних відключень світла.
Зробили цей графік таким, тому що ми розуміємо, і вже є приклади, коли вони застосовуються цілодобово. Тобто, маючи нові розрахунки, актуальні, з новими режимними вимірами, ми підрахували і зробили так, щоб на будь-який випадок клієнт розумів, де, в який день він знаходиться, коли йому буде незручно. І, відповідно, зробив коригування в своєму житті.
Якщо ситуація стабільна, то Укренерго з вечора повідомляє, чи вводитимуться стабілізаційні відключення для конкретного регіону, пояснює Дмитро Григор'єв. Заздалегідь, знаючи про це, одесити можуть спланувати та побудувати свій день з урахуванням опублікованого графіка. Проте у разі обстрілів інфраструктури ситуація змінюється дуже швидко, наголошують у ДТЕК. Якщо розпорядження про відключення надійде в екстреному порядку, населення має 15 хвилин, щоб оперативно завершити роботу, для якої потрібна електрика.
Є от група, яка В графіку приймає участь сьогодні, наприклад, з 8 до 12, зараз 10:39. Якщо зараз надійде команда від НЕК «Укренерго», ми повинні її виконати за 15 хвилин. Тому ця група, тобто з 8 було все добре, в 10:39 поступово надійшла команда. В 11 клієнти будуть без світла і знаходитись в цій групі ще час.
Щоб дізнатися, в якій групі знаходиться ваш будинок, потрібно ввести адресу в рядок пошуку на сайті ДТЕК Одеської електромережі.
Якщо клієнти, які мешкають у новій новобудові, де є ліфти, вони повинні розуміти, що клієнт розуміє, що в нього, наприклад, в нас сьогодні четвер, клієнт, який мешкає по вулиці Базарна, 15, от з 9 до 13, з 9 до 13, ну, і ввечері, з 18 до 22, якщо це буде продовжуватися, там, буде знаходитися без світла.
Веб-сторінка покаже персональний графік можливих стабілізаційних відключень. Якщо ви не знайшли свою адресу у графіках відключень, обов'язково повідомте про це ДТЕК. Краще зробити це якнайшвидше, каже Дмитро Григор'єв, адже це допоможе зробити графіки точнішими.
Знайти себе, з'ясувати, чого у вас там немає, написавши нам у будь-якому дистанційному каналі зв'язку, або дозвонитися до кол-центру. Ми ще раз по вашому зверненню за тиждень перевіримо все і, якщо це потрібно, зробимо корективу. Якщо це не потрібно, коригування не буде. Так будемо робити до тих пір, коли графіки стануть ідеальними. Тобто це нужно робити зараз, заходити, знаходити та давати зворотній зв'язок.
Відключення світла поки що несуть для мешканців Одеської області скоріше побутові незручності. І під них доводиться підлаштовувати роботу, навчання та справи вдома. На щастя, проблема використання опалювальних електроприладів для південного регіону поки що не стоїть гостро. Одесити кажуть, завдяки теплій погоді температура в будинках тримається на прийнятному рівні.
По крайней мере, не так холодно в квартирах, отопление же включат позже, поэтому, конечно, сейчас теплее, не нужно подтапливать квартиры для детей.
Від теплої осені користь не лише практична, а й психологічна. Сонячні дні піднімають настрій і допомагають відволіктися від військових подій, відзначають переселенці з Миколаєва.
Я временный переселенец вот здесь, в Одессе. И вот это все время думаю, что такая погода мне подарок за те ужасы, что мы там слышали. Вот так.
Незважаючи на погодні та інші перипетії, наш настрій залежить насамперед від нас самих, вважають мешканці, яких ми зустріли на вулицях міста.
Осень – это вообще пора депрессии.
Даже без войны. А в военное время тем более, потому что накладываются как бы все какие-то личностные там проблемы на наше общее состояние. И война – это понятно, что депрессивное время. А осень и весна, ну, всегда какие-то идут сезонные обострения, да. Поэтому тем более всем на улицу.
Ця осінь дарує всім можливість проводити час із задоволенням на свіжому повітрі. Місто пофарбоване у теплі руді тони, укрите жовто-червоним листям, гарне, як ніколи, з любов'ю помічають одесити.
Когда солнце, когда тепло, погода, конечно, влияет. И настроение поднимается, и, как говорится, хочется жить. И очень прекрасно, очень прекрасно. И наш город очень хорошо вписывается в эту гармонию погоды. И я хочу, чтобы погода тоже повлияла на нашу всеобщую победу.
Погода все-таки радует. Сейчас во время войны и так у всех хмурые лица, все. А поскольку солнышко, все хоть немножко могут выйти и доставить себе немножечко эндорфинов.
В Одесі затримали наркоторговця. У молодого хлопця знайшли близько сотні пакунків із метадоном.
20-річного мешканця Білгород-Дністровського району викрили у Старобазарному сквері. Під час огляду особистих речей у хлопця виявили кілька десятків доз метадону, а в смартфоні затриманого знайшли листування про продаж наркотичних речовин. Під час обшуку за місцем проживання у правопорушника також виявили понад сотню пакетів із наркозіллям. І відкрито кримінальне провадження. Затриманому загрожує до 8 років позбавлення волі.
Двох молодих горе-бізнесменів затримали в Одесі. Хлопці знайшли банківську картку, закупили на чужі гроші дешевий алкоголь, а потім перепродали його дорожче.
Двоє одеситів у віці 19 та 24 років знайшли на вулиці Семінарській чиюсь банківську картку. Але замість того, щоб віднести її до фінансової установи, молоді люди організували невеликий бізнес. Почали скуповувати в магазинах алкоголь і перепродавати його. Упродовж 2 днів після звернення власниці карти поліцейські встановили правопорушників. Фігуранти витратили майже 7 тисяч гривень, а коли гроші на картці скінчилися, викинули її. Хлопцям повідомили про підозру у крадіжці. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі обласної поліції.
Сигнали повітряної тривоги в Одесі сьогодні звучать трохи рідше, але незважаючи на загальне звикання до війни, яке фіксують психологи, виття сирен точно нікого не тішить. Особливо травматичним такий досвід може бути для дітей, але в змозі дорослих забезпечити малюкам максимальний комфорт та безпеку та захистити від переживань, вважають фахівці Одеської дитячої поліклініки номер 5. Педіатри точно знають, як підтримати дітей та переключити їхню увагу на позитивні моменти.
Сидіти в укритті під час тривоги теж потрібно з комфортом. Особливо це стосується тих школярів, які сьогодні продовжують навчання у офлайн-форматі. Завдання їхніх батьків у такому разі – зібрати для дитини тривожний рюкзак з усім необхідним, наголошують фахівці.
Це, по-перше, повинна бути пляшка води. Діти, особливо під час якогось емоційного збудження, можуть споживати більше води, ніж вони до цього споживали. Тому їх запас повинен бути, якщо дитина до цього завжди випивала 500 мл води, треба попіклуватися і покласти цей раз, може, і літр.
Також у тривожному рюкзаку школяра має бути певний запас їжі, наприклад, поживні батончики чи снеки у герметичних упаковках.
Також треба, щоб був якийсь снек. Це можуть бути сухофрукти, це може бути якийсь мультизлаковий батончик, це може бути фрукти, тому що якщо під час повітряної тривоги всі діти йдуть в бомбосховище, час, який вони там пробудуть, не завжди зрозумілий. Тому треба, щоб якийсь запас був.
Щоб завжди бути на зв'язку з дитиною, слід дати їй з собою до школи телефон і зарядний пристрій. Також варто потурбуватися про здоров'я малюка та покласти у рюкзак індивідуальний набір необхідних ліків.
Лікарі раджать, щоб це було навіть запас добовий, не тільки разовий, а щоб було з запасом ці ліки. Наразі, якщо щось піде не так і ситуація вийде з-під контролю, і дитині там прийдеться пробути довше, ніж цей час.
Усі інші необхідні дітям речі має надати школа, наголошують фахівці.
Всі такі засоби освітлення, якась медична аптечка з засобами від болю, також там їжа основна, це все потрібно забезпечити заклад, де дитина навчається. А у дитини потрібна бути також у рюкзаку записка чи наклейка, який зараз є, з контактними даними батьків, прізвищем, ім'я по батькові одного з батьків, адресою та даною дитини.
Найчастіше сигнал повітряної тривоги застає одеситів удома рано вранці чи пізно ввечері. У цій ситуації батьки мають знати, як заспокоїти свою дитину. За словами лікарів, головне, щоб дорослі зберігали контроль передусім над власними емоціями.
Фахівці зазначають, що дітям будь-якого віку важливо відчувати підтримку дорослих та знати, що ситуація не вийшла з-під контролю.
Для дитини страх, що її доросла людина, вона Вона загубить цей контроль над собою, самовладування – це другий страх після того, якщо дитина може загубити близьку людину чи втратити. Тобто після смерті це другий страх. Тобто доросла людина, вона може хвилюватися, може переживати, але вона повинна залишатися стабільною.
Щоб дитина відчула себе у безпеці, важливо розмовляти з нею спокійним голосом, зазначають фахівці.
Тон, з яким ми звертаємося дитини, як ми кажемо, це найбільш важливіше, ніж слова, які ми кажемо. Тобто дитина, вона може не все зрозуміти, що ми скажемо, але те, як ми, з якими емоціями це преподносимо, дуже важливо для дитини.
Також рекомендується захистити дитину від негативних емоцій та важких звісток.
Якщо діти, вони молодшого шкільного віку або дошкільнята, треба цей новинний контент при них декілька відграничувати, тому що діткам дуже вони вразливі є, і їх психоемоційний стан, він від цього похитується. І навіть іноді можуть снитися кошмари, діти можуть ставати більш лячними, тривожними.
Заспокоїти дитину у стресовій ситуації можна за допомогою дихальної гімнастики в ігровій формі, розповідають лікарі.
Коли дитина, ну і взагалі людина, вона стривожена, наше дихання, воно стає більш поверхневим, частим і поверхневим. Щоб заспокоїтися, наше дихання повинно вирівнятися, стати більш глибоким. Тому є така вправа квітка-свічка. Коли ми уявно в правій руці тримаємо квітку, а в лівій свічку. Спочатку ми робимо глибокий вдих, вдихаємо квітку, а потім глибокий видих, видихаємо свічку.
У такий нелегкий час батькам важливо підібрати правильний підхід до дитини та допомогти пережити цей період. Адже діти дуже чутливі до різноманітних подій. І головне, чого вони потребують, це підтримка, обійми та любов.
По-своєму воєнний час переживають діти з інвалідністю. Попри все, вони також намагаються зробити свій внесок у перемогу України. Вихованці Центру соціально-побутової адаптації «Інклюлайф» від початку війни трудяться на підтримку військових. Пиріжки їхнього авторства піднімають настрій і надають сил бійцям на південному напрямку. Як підопічні «Інклюлайф» бачать війну, вони розповіли у своїх малюнках.
Ангели, які своїми крилами захищають Україну, гілки горобини на тлі національного прапору та милі тварини. Все це малюнки вихованців Центру соціально-побутової адаптації підлітків та молоді з інвалідністю «Інклюлайф».
У нас была тема <clears throat> «Животные спасают мир». Я решила нарисовать Овчарку.
А чому саме овчарка рятує світ?
Ну, потому что есть такой сериал, ну, «Комиссар Рекс». И я его посмотрела и решила.
Задали тему ангелы, это и как мы относимся к войне, и на тему как бы это с нашими символиками и тому подобное. Это
Скажіть, що тут намальовано? Ну, от як ви можете це розповісти?
Ну, на самом деле это нарисован ангел над Одессой. Это было это задумано. Да, ну да, что типа это, ну, хотя бы не весь мир, а хотя бы Одесса.
Тобто цей.
Вихованці з перших днів війни допомагають ЗСУ, печуть пиріжки для бійців, готують тканину для сіток та багато іншого, розповідає директор центру Ірина Куций. Також вихованці центру підготували різні підборки з бісеру та тканини. Такі ж сувеніри-оберіги вони робили своїми руками та відправляли військовим на фронт.
Мы делали это недолго и несложно.
Що це?
Это заколка. Ну, то есть брошка, точнее.
Як тобі подобається таке робити?
Да. Очень нравится.
А що ще твоє?
Ну, тут еще мое вроде бы. Больше. Я уже не помню больше. А, вот еще. Это мы лично с Викой, у нас была такая девочка. Мы с ней Ирине подарили вот эти свечки.
У нас есть ребята, которые обычные, есть, ну, я имею в виду наши, есть обычные. Они работают все вместе, все, скажем так, что тренируются, что работают, и помогают друг другу. Конкретно сказать, что делала эту работу конкретно тот или тот, несложно. У нас это все складчено. Если они сейчас придут, они вам скажут: вот, кстати, на фронт отправляли, вот такое и вот такое у нас отправлялось.
Займаючись допомогою військовим, у центрі ні на день не забувають і про своє основне завдання – соціально-побутову адаптацію людей з інвалідністю. Крім творчого виховання, у житті хлопців і дівчат є спортивне. Вони займаються ушу.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.